Нас починали ре- розстрілювати, е, типу там колеса, пробиті машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, а, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю, прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. За кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати мене, щоб легеня не сплюснулась, пневмотораксу не було. І я з, ну, вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало.